Друзі, всім привіт! У нас зараз вечір, але вирішив ще трошки попрацювати. Е, основна робота у нас, окрім цього, е, є двісті дванадцятий. Е, перед цим ми займалися решіткою. Привезли мені решітку, отак вона здалеку виглядає, зблизька вона, звичайно, що ублюдська. Щоб ви зрозуміли, абсолютно всі отут, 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 в кожному ряді всі перетинки перебилися, переламалися. Е, достиковую кусочки, от один кусочок достикований, ось тут кусочки достиковані. Щоб приблизно хоча б відтворити цю решітку. Я не знаю, воно вроді би тако має десь стояти, бо тому що е, зализка тут знизу. Що це є? Чи то якесь пежо, чи що. Коротше, якась шляпа. Поліпили. А зразу кажу, більше я таке брати не буду, зразу отаке розтрощення. Це, по-перше, сміття, тому що ремонтувати такі решітки не рентабельно. Рахуйте, я півтора години вбив на сраний такий кусок пластмаси, який може десь і тисячу гривень коштує. Повірте, робота більш затратив часу. Я попаяв, так воно ціле, але воно все одно ублюдське, тому що воно вже було ламане. А за тисячу гривень можна купити готове ціленьке. Хай буде Тайвань, але зато воно буде хоч вигляд мати. Так, суть в чому? Так, перебуває у нас е, двісті дванадцятий. От я зараз дивлюся, обзираюся цю машину. Реально соска. Друзі, е, може десь комусь такі речі не подобаються. Ну от іменно ось цей двісті дванадцятий. Е, я в нього кайфував. Елементарно, що я навіть заїжджав на ньому, е, то як він запускається, як він їде. Колір, стан, ну просто пушечний. Не знаю, скільки він буде продаватися. Він, напевно, швидше всього піде на продажу. Може, це власник для себе взяв. Не знаю, не буду судити. Ну, стан його класний. Але є одна неприємність. Якась какіна зачепила машину. От є сліди чиркання і розвалили фару. Не знаю там всі ті решта обставини. Відшкодував, не відшкодував. Ну, суть в чому. Наша задача зняти фару і її перепакувати. Є нове скло. Бачите, отут є затірчик. Все решта ціле, от іменно тільки на бампер і роздушили фару. Шкода. Ну, мерс просто бомбічний.
Він жирний, зразу кажу, бачите, все безключові і тому подібне. Ось така красота з екранчиком. Стан крісла, дивіться, крісла не утаскані, не удовбані. Все, всі. Ну, дерев'яшки, правда, колір такий собі, на любителя. Є єдиний тут момент такий, бачите, потріскання біля цієї кнопки. Но все одно, бачите, воно трошки повигорало. Воно було таке о. Ну, я думаю, оце от діло дати на реставрацію, наприклад, або перекрас. І це бомба тачка. Ну, все решта, дивіться. Ну, сідушки просто в ідеальному стані. Всі решта, ті от дермантинчики, пороги, дивіться, ні царапин немає, ні задірів, ні нічого. Не утаскана машина, реально класно. Ну, просто десь, може, десь на сонці стояла, або повигорала ця пластик. Але стан шикарнезний. Пупсічка. До речі, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Навіть, ну, грубо кажучи, двісті п'ятдесят буде, сімсот шістдесят два. Е, до мене подібний, е, подібна Мерседеса приїжджала, то кидав я на комп'ютер, там було щось сімсот тисяч пробігу. Хоча на спідометрі показано було щось сто сімдесят чи що. Представляєте, наскільки був скручений спідометр? Я сподіваюся, що тут не скручений, але по його стану, по кузову, я сумніваюся, що він скручений. Та не, бачите, навіть ні підкрасів немає нічого. Це, швидше всього, чийсь власний. Людина просто дуже любить цей Мерседес. І тому у нього стан такий класний. Дев'ятий, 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 на лобовуха. Так, на лобовусі. Якийсь тут є коцка. З підігрівом. Лобовуха. Ні, Safe Glass, лобовуха переклеєна. Ну, можливо, було запісочено. До речі, на Інсігнії я теж буду переклеїти стекло. Хоч воно ціле, але воно таке відпісочене, що дивитися в нього нереально. Особливо вечором. Ні дворники не змивають, нічого. Просто як від піскоструї на саме стекло. Клас. Так, добре. Розбираємо, відкручуємо бампер. Е, ну, буду поступово показувати. Я вже тут скинув патрубок, тросики від'єднав. Чик, чик. І цей. Вищовкується дуже легко. Раз.
Два. Тут о, зараз ми посунемо вперед, щоб воно вийшло з цього зубчика. Є. І так само тут вперед вийшло з зубчика. Є. Все. Так. Пішли сюди. І от відхиляємо. Далі все дуже просто. Давайте підсвіточку вам. Тут є, бачите, зубчики. От один зубчик, ось другий зубчик, третій і четвертий. Тобто, ну або щось можете взяти, якусь лопатку, або акуратно рукою. Чик-чик-чик пощолкали, решіточку відвернули, вона з цих зубчиків має вилізти. Все елементарно просто. Два саморіза тут, там внизу ще кріплення, тому воно на підйомнику. Добре, давайте знімаємо. Так, відкрутили верхній цей кронштейнчик, щоб решітку повністю зняти. Ну, тому що вона просто так піднімається, але нам треба її зняти повністю. Один болт тут, один болт тут. Зараз, ну, знаю, подивимось, зараз може ще встигну. А ні, вже не встигну, вже дев'ята година, треба їхати. Коротше, друзі, продовження буде завтра, бо зараз маю роботу. Не всі ролики виходять в той же день, коли знімаються, щоб ви поняли. Тому не факт, що цей ролик вийде завтра чи навіть післязавтра. І, як то кажуть, бо багато мені буває, що, знаєте, є порадники, там щось пишуть, а то не завжди виходить так, що я вже, наприклад, до того часу вже давно розібрався, давно вже машина поїхала. Тому якось так. Добренько, все, я закругляюся, мої руки, треба їхати. Коротше, тут все просто. Підкрильник, кліпсочка, два саморіза на торкс. Раз, два. Я зараз попробую, може, бо воно по факту, що фару ми зараз от то відкрутимо один винт. Другого винта я вже дивлюсь, тут немає, тут власник походу відкрутив. Один ще, напевно, винт десь тут під бампером має бути з цього боку. Тобто, ну, попробувати це відкрутити, ця частина відкручена. Бампер вже от вже відхиляється, тобто ми його відхилимо, відключимо, може навіть повністю бампер не будемо знімати, просто його відхилимо, щоб витягнути фару. Ну, буде видно, але це вже, напевно, завтра, так що зустрінемося завтра. Так, два саморізи тут знизу. Це вилазить. Ой. Як бачимо, у нас тут все ціле, нічого ніде не пошкоджено, але не на фарі. Фара, за рахунок того, що був удар по склі, її притулило. І у нас потрощений корпус. Ось такий розламаний корпус. Виламане оце кріплення. Так, це не то, оцього.
Оце нам прийдеться зараз відновити, запаяти, щоб було герметично. Тобто тут не тільки переклейка скла, бо багато хто собі думає, а стекло трісло, треба когось приклеїти. <laughs> Ніфіга. В процесі розборки виявляються моментики. Добре, давайте оце діло знімаємо, розпаковуємо і е, перепакуємо фару, клеїмо корпус. Паяємо корпус. Так, попаяли ось тут. Не переживайте, скло і так міняється. Ось так. Тут зачищати нема доцільності, цього не видно. І кріплення внизу. Ось так. Тобто корпус весь, що тут був попроламуваний, ось туди, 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 туди. Ось такою квіточкою в різні сторони розтрісканий був. Ми все поремонтували. Кріплення відновили. Все тепер good. Тобто тепер займаємося розпакуванням самої фари. Ну, я думаю, розпакування у нас тут аж мега складним не буде, бо ми частину будемо зрізати, скло є нове, тобто це скло ми берегти не будемо. Сподіваюсь, там щось ще всередині, що, що, ми, що це просто осколки від скла, що там нічого ще всередині не поламане, бо у мене траплялося, що візуально виглядала фара ціла, а, наприклад, маска, кронштейни маски були поламані. Розбираємо. От так вибираємо ми герметик. Паралельно тут легонько скальпелем підчищаємо. Так, тут треба підрізати. Так, отже, вичистили ми герметик. Зараз ще цей дифузорчик відкрутимо. Це все нам треба акуратненько перемити, щоб не пошкодити хром. І назад, ну, це в нове стекло переставити і відповідно це скло склеїти. Скажімо так, найскладнішу роботу зробили. До речі, завдяки тому, що ми хоча б це скло зрізали, нам трошки воно легше пішло. Ну, я вам зразу кажу, якщо би прийшлось, наприклад, просто розділяти цю фару, це все, це ви зависли би на півдня. Це гарантія. Герметик, падла, е, щоб ви поняли, найлегше відійшов ось цей участок, от, ось цей участок найлегше відійшов. От звідси починаючи от сюди і от посюди, герметик ну ні в яку не, від, не піддається, і що ти не, що ти не чуди з ним, як ти там не капи розділювач, він не хоче ніяк розрядитися, цей герметик, ніяк його відірвати не може.
І ні нагрів йому не допомагає, і ні оцей розділювач. Там все поверху той участок, той кут пішов легко. А от це, о, блін, це якийсь гаплик. Завдяки тому, що воно було обрізане, щипчиками відтискає, підкапуючи туди розділювач, ми його відділили. Так, у нас машина ще їздила без кришки, плюс було купа болота. Нам це треба все болото повідмивати зараз. Е, акуратненько все повидувати, щоб ніяких соринок не було. Коротше, ще бавимося. Так, відполірували тут на цьому стеклишку глибокі царапини. Підмалювали тут, ось тут, ось тут все, що хром пооблазив, бо вода попадала. Все решту відносно нормально, чіпати більше нічого не будемо. І можемо збирати. Що ж, друзі, отак ми шпакували то все діло. Герметика ми не шкодували, тут герметик місцями навіть повилазив, що в одну, що в другу сторону. Ну, головне, що він вгорі нормально сформувався, тобто на вулицю сильно не повилазив. Є видно тут, от, типу, по самій цій кромці, що типу, герметик підліз, але він за, за межі цієї кромки сюди не виліз. Тобто у нас тут все класно. Е, герметика, друзі, ніколи не шкодуйте, тому що переробляти немає нічого гіршого. А раз шарахнули класно, і вам буде все по красоті. Все, фарка у нас бомба, позабивав назад штифти, що тут були, тут, там, знизу ще, отут во, тут десь ще є, і тут. Ех, от такі скобки, типу. Все. Закладаємо назад цю рамочку і кладемо фару на своє місце. О, чик. Ну, так, так, тут, тут він просто прикладається. Це у нас на зубчик нащелкується. Є. Все, на місце. Ставимо фару на місце. Ось така от робота, друзі. Ніяких порохів немає. Підкрас, от там чуть-чуточку, де вода була. Потім підкрас, отут во видно, видніється трошки цяточка. Отут во кромочка. Вгорі отут во цяточки. І біля самої лінзи так само там. Ну тут, де я не достаю, бачите, я там нічого не зміг зробити, там біленьке трошки є. А от тут, де маркером заліз, я підхромував. Ну, якщо з відстані тридцять сантиметрів, то навіть не видно. То якщо сильно дуже мордяри втикатися, тоді можна побачити, що там десь із-за води пооблазив цей хром. А якщо тако з цієї відстані, то все бомбічно.
Добре, ставимо. Так, ось і все. Все зібрано. Все підключено. В принципі, якось так. Автомобіль можна віддавати. Звичайно, що тут вон є поцарапини. Ну, власне, ці царапини не знаю, чи заполірує, чи буде підмальовувати, не знаю. Ну, тут, в принципі, я думаю, тут без полі... це просто поліровкою можна забрати. Ну, це тоді, коли зачепили фару. Ну що, вийшло гарненько, я думаю, правда? Все, автомобіль віддаємо. Дивіться, вже другий вечір, і ми знову вечором працюємо, бо цілим днем у нас інша робота. Якось так, друзі. Якщо комусь було цікаво, інформативно, ставте пальчик. Не забуваємо підписатися на канал. У нас ще продовження йде з Мерсом і будуть приколи. А якщо хочете знати які, не пропустити, підпишіться. Всім па!